О Боже наш русий, синьоокий, воскреслий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.
Великий день, одягнений весною, Спаситель світу воскреса, відкрито двері до спасіння нам з тобою, зустрінем серцем постраждалого Христа. Христос воскрес, Христос воскрес, заради нас зійшов на хрест. Христос воскрес із неба дзвін, нас закликає бути з ним. Прийміть Христа в любові і вірі, Він любить нас, як батько всіх, щоб з ним зустрітися у вічності надії, вклонімось ранам його ніг. Христос воскрес, Христос воскрес, заради нас зійшов на хрест. Христос воскрес із неба дзвін, нас закликає бути з ним. Небесні сили в радості взивають, і херувими торжествують з ним. Земля в смарагди землю прикрашає, і жало смерті щезло, наче дим. Христос воскрес, Христос воскрес, заради нас зійшов на хрест. Христос воскрес із неба дзвін, нас закликає бути з ним.
Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш закінчилась війна, скоріш прийшла воскресна пора.
Знову золотаве сонце сяє, та на серці спокою нема, бо на моїй славній Україні пожирає все страшна війна.
Ми усі живемо, а ніби вмерли, ніби зупинився час для нас. Кожен пам'ятає лиш слова ці: "Прокидайся, війна розпочалась".
Хтось сказав, що братські ми народи, що єдиними були ми споконліт. Та чому ж той брат на наших землях убиває, нищить, не щадить?
Вже весна вдяглась у свої шати, все навколо стрімко ожива, а ми свято віримо у перемогу і молимо, щоб скоріш вона була.
Наші воїни, ви справжні патріоти, кращих вас і годі нам шукать. Ви нащадки козацького роду, а він завжди звик перемагать.
Ворогу вас не подолати, бо у жилах у вас козацька кров. Ви на своїй вільній батьківщині йдете в бій за неї знов і знов.
Ви в бою за нашу Україну стоїте, не шкодуючи життя, щоб ми, діти, вільно могли жити, щоб свобода в нас усіх була.
Ми до Бога молитви пускаєм, щоб він вас усіх оберігав і скоріш до отчого порогу вас живими всіх нам повертав.
Віримо у нашу перемогу,
бо за вас всіх молиться народ.
З нами віра, з нами правда,
з нами Бог.
Перемога вже не за горами, зовсім трішки треба почекати. Ми вас щиро просимо, тримайтесь, буде вам Ісус допомагати.
Напередодні свята Великодня розквітає писанковий цвіт.
Перемога всіх нас об'єднає, а надія кличе у політ.
Торжествує Воскресіння диво у вінку зворушливих пісень. Урочисто, сонячно, щасливо йде Великдень, йде великий день.
Тільки в Україні маємо ми з-поміж усіх націй таке слово «Великий день», що означає, коли Бог прибуде, то сонце зупинить Україну і 3 доби сіяти воно буде. Час того трьохденного сіяння буде козацьке Христове повстання і перемога України з Богом. Вірте у це, люди.
Слава нашій славній батьківщині!
Слава воїнам всім ЗСУ!
Україно, йди до перемоги!
Прожени з земель своїх війну!
Долучаємо нашу щиру молитву до всіх молитов християн, особливо наших патріотів УГКЦ і ПЦУ.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Героям слава!